Олександр Довженко – одна з найталановитіших і надзвичайно трагічних постатей ХХ століття. Видатний кінорежисер-новатор, поет слова і кадру, віртуоз монтажу, самобутній письменник, мислитель і філософ краси. На батьківщині він вигнанець з вовчим білетом. Творчу кар'єру Олександр Петрович починав як художник, причому як художник-карикатурист. Ще з Берліна він надсилав свої малюнки в гумористично-сатиричний журнал українських комуністів у США «Молот». У Харкові малював політичні карикатури, які підписував псевдонімом Сашко. Також створив чимало шаржів на своїх сучасників. Довженко зняв і поставив 14 фільмів, написав 15 сценаріїв і кіноповістей, понад 20 новел й оповідань. Його стрічки «Звенигора», «Арсенал», «Земля» кінокритики визнали шедеврами кіномистецтва, а режисера назвали першим поетом кіна. Кілька фільмів було екранізовано по смерті митця: «Повість полум'яних літ», «Поема про море», «Зачарована Десна». У 1930 році Олександр Довженко зняв картину «Земля». Ця кінокартина вивела українське мистецтво на широкі міжнародні обшири і принесла митцю світову славу. Але на батьківщині робота Олександра Довженка була нещадно розкритикована. «Землю» заборонили в Україні, реабілітували лише в 1958 році, після того як «Земля» ввійшла до числа 12 найкращих фільмів всесвітньої історії кіно.
Олександр Довженко мріяв прорватись до Голлівуду. Ось що він писав у листі Сергію Ейзенштейну. Можете ви разом з товаришами, або з Чапліним, або ще з ким-небудь виписати мене в Голлівуд хоча б на один місяць, надіславши мені візу. Мені дуже хотілося би запропонувати Чапліну один мій сценарій. Якби він йому і не підійшов, він міг би знайти в ньому для себе кілька цікавих речей. У нас в цей час ставити його не можна. Є свідчення, що Чарлі Чаплін високо цінував творчість українського режисера і в одній зі своїх промов сказав, що слов'янство поки що дало світовій кінематографії одного творця – мислителя та поета Олександра Довженка. Над деякими кінокартинами працювала дружина Довженка Юлія Солнцева, як асистентка режисера або ж разом з Довженком як режисер. Такі фільми, як «Щорс», «Аероград», «Мічурін» тощо Довженко зняв разом з дружиною. За спогадами друзів, Олександр Довженко був відомим естетом. Його дуже турбував, наприклад, той факт, що в Києві старовинні будівлі змінюються новобудовами. Столицю України він називав містом-генієм, хворим на менінгіт. З першого дня війни Олександр Петрович вів щоденник. За кожну його сторінку в ті часи автор міг не тільки потрапити до таборів ГУЛАГу, а й позбутися життя. Всі думки і помисли митця висловлені в цьому документі епохи, глибокі і сповнені філософського осмислення сучасного і майбутнього України. Головне у щоденнику – це роздуми про історичну кривду, завдану українському народу. Безліч сценаріїв Олександра Петровича так і лишилися нереалізованими. Приміром, він мріяв зняти фільм про Тараса Бульбу і навіть приступив до роботи, але завадила війна. Те, що він записував у щоденники, не могло бути відомим авторам фільмів, створених на подібні сюжети пізніше. Так, Григорій Чухрай зняв у 1961 році фільм «Чисте небо».
Виноват в том, что полумертвого взяли в плен. Виноват в том, что я бежал, а меня поймали и с собаками рвали на мне мясо.
Цей фільм про радянського льотчика, який потрапив у німецький полон. Подібний сюжет за багато років до того описаний у Довженка. Попри світову популярність, Олександр Петрович жив незаможно. Сучасники згадують, що він протягом 15 років носив той самий костюм, ту саму шубу. Олександр Довженко більш за все хотів бути похованим в Україні. Тому ще за життя просив у влади дозволу на це. Не дивно, що йому відмовили. Похований на чужині, на Новодівицькому цвинтарі у Москві. Народжений Україною, палко люблячи і щиро несучи її в своєму серці, він був грубо позбавлений не лише права жити і працювати на рідній землі, а й оспівувати і возвеличувати її в своїх творах.